OmTV UA про головне.
Державний секретар Ентоні Блінкен провів телефонну розмову із міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Кемероном.
Война есть война. И, конечно, я сказал, что они представляют угрозу.
Про це повідомляє Держдеп Сполучених Штатів. Як зазначається, під час розмови лідери зовнішньополітичних відомств двох країн обговорили подальші зусилля, спрямовані на допомогу Україні в її захисті від російської агресії. Зокрема, мова йшла про суттєве посилення української протиповітряної та протиракетної оборони, яка унеможливить збільшення шкоди від російських ракетних ударів по цивільній інфраструктурі України.
Голос Америки продовжує підбивати підсумки року. Сьогодні у фокусі нашої уваги Організація Об'єднаних Націй. Саме на цю міжнародну організацію покладені зобов'язання щодо підтримки миру у світі. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало показовим тестом для всієї організації та Ради безпеки, її головного органу, який не зміг ані запобігти агресії, ані її зупинити. Війна в Україні лише підкреслила нагальну потребу реформування Радбезу. Чи вдалося країнам-членам мінімізувати вплив Росії в ООН? Подробиці в Ірини Соломко.
Для українських дипломатів ООН викликом 2023-го стало тримати увагу країн-членів на темі війни в Україні, адже вона згасає не лише у світових медіа, а й на полях організації, особливо на тлі інших 52 конфліктів, якими опікується ООН. Один з інструментів, який дозволяє це робити – брифінги Ради безпеки. І тут дипломатам є чим звітувати. За 2023-й за ініціативи України та її партнерів Радбез ООН провів 33 засідання, присвячених Україні.
33 засідання – це більше, ніж 2,5 засідання на місяць, умовно кажучи. І це ж при тому, що ніхто не відміняв інший порядок денний Радбезу.
Іншим важливим завданням для України та партнерів стало зменшення впливу Москви в організації, а також, за словами Кислиці, витиснення її з ключових органів ООН. Партнерам вдалося не допустити обрання сателіта Москви Білорусі до Ради безпеки. У 2023-му Росію не обрали до Економічної та соціальної ради ООН, Міжнародного суду ООН, а також до виконавчих рад Організації заборони хімічної зброї, ЮНІСЕФу та ЮНЕСКО.
В ЮНЕСКО дуже багато країн займають таку ж саму позицію, як і в Олімпійському комітеті. Знаєте, спорт – це святе, мистецтво – це святе, це чисте, давайте не будемо його марати всякою політикою і таким іншим. Тому це дуже важливо. І важливо також, що Виконраду ЮНЕСКО знову ж таки обрали Сполучені Штати, обрали Велику Британію.
Окрім політичної, Україна отримала від ООН і гуманітарну підтримку. Обсяг цієї допомоги у 2023-му найбільший серед усіх конфліктів – майже 3 мільярди.
Наприклад, потреби гуманітарної допомоги Сирії – це було неповних 34%. Сомалі – неповних 43% від потреб. Судану – менше 40% від потреб.
مقتصرة على إقليم دارفور فقط، تشمل بقية أجزاء السودان.
Звичайно, нам потрібно більше допомоги. Але давайте визнаємо, що серед всіх конфліктних зон і завдяки позиції наших партнерів, які фінансують гуманітарну допомогу, і завдяки тому, як бачать в секретаріаті ООН пріоритети, у 2023 році майже 64% потреб були покриті.
Серед інших досягнень України в ООН у 2023-му Кислиця назвав і голосування за резолюцію «Принципи статуту ООН, що лежать в основі всеосяжного, справедливого і тривалого миру в Україні». За документ проголосувала 141 країна.
Воно розвінчало значною мірою на той момент ті міфи і ті наративи, що, мовляв, Організація Об'єднаних Націй, міжнародне співтовариство втомилося від України, від української війни і таке інше. Чому ця резолюція ще стала важливою, знову ж таки повертаючись до формули миру, тому що в засіданнях по формулі миру беруть участь і високі представники секретаріату ООН.
У той же час Кислиця визнає, Україні не вдалося вплинути на питання перебування Росії у Раді безпеки, і головний орган ООН так і не спромігся прийняти будь-яке змістовне рішення щодо війни в Україні.
Країни, члени Ради безпеки і передусім постійні члени Ради безпеки продовжують стояти на позиціях, що Російська Федерація є повноцінним, повноправним членом Ради безпеки. Відтак вони дозволяють Російській Федерації використовувати право вето, і вони не готові, давайте говорити чесно, підходити не тільки до практичних кроків щодо позбавлення Російської Федерації цих повноважень, а навіть не готові розпочати про це політичну дискусію.
Український дипломат стверджує, 2023 став одним з найбільш складних для ООН від часу її заснування як гаранта миру та безпеки у світі. Це, за його словами, визнає і генсек ООН Антоніо Гутерреш.
Модель, створена в 1945 році, не функціонує в нинішніх умовах і, звичайно, йдеться про необхідність її реформування, але, як каже генеральний секретар, потрібно зберегти ті засадничі принципи, які закладалися при створенні Організації Об'єднаних Націй.
Сам генсек у публічних коментарях намагається захистити організацію, на яку покладають відповідальність за ситуацію в Україні.
Це не ООН вторглася в Україну, це не ООН створила умови для цього конфлікту. Тож давайте будемо відвертими. Відповідальність держав-членів повинні взяти на себе держави-члени. І давайте не будемо перетворювати ООН на цапа відбувайла за невдачі або негативні дії, вчинені державами-членами.
Про необхідність реформування Радбезу, виступаючи на відкритті 78-ї сесії Генеральної асамблеї ООН, говорив і американський президент Джо Байден.
У своєму зверненні минулого року я оголосив, що США підтримують розширення Радбезу, збільшення кількості постійних і непостійних членів. Сполучені Штати провели серйозні консультації з багатьма державами-членами, і ми будемо продовжувати робити свій внесок, щоб просувати реформи, шукати точки дотику та досягати прогресу у наступному році. Ми повинні вийти з глухого кута, який заважає прогресу та блокує консенсус у Раді безпеки. Нам потрібно більше голосів і більше перспектив за столом.
Кислиця звертає увагу на те, що Радбез не може не лише приборкати агресора, який є постійним членом цього органу, а й продовжувати здійснювати функції з підтримки миру в інших регіонах світу.
Операція з підтримання миру ООН була виведена з Малі. Тривають дискусії щодо виведення ОПМ з ДРК Демократичної Республіки Конго. ОПМ, вони ж були головним інструментом утвердження миру в конфліктних і постконфліктних зонах. Тому потрібно шукати і нові форми, і підходи до того, яким чином Організація Об'єднаних Націй у майбутньому буде підтримувати мир.
Багато сподівань щодо пошуку виходу з кризи країни-члени та секретаріат ООН покладають на саміт майбутнього, який відбудеться у вересні 2024-го. Робота з його підготовки триває, ведуться перемовини щодо змісту підсумкового документа. Проте Кислиця скептичний, що 193 країни ООН зможуть ухвалити документ, який справді стане інструментом вирішення тих глобальних криз та конфліктів, які зараз стоять на порядку денному.
Зеленский делает вид, что все хорошо. Ночью он назвал новую линию обороны ВСУ в Харьковской области самой мощной во всей Украине и заявил, что Харьков он точно не сдаст.
В НАТО неожиданно проявили миролюбие и начинать Третью мировую войну отказались. Мол, источники в немецкой разведке сообщили, что Москва, оказывается, намерена продолжать боевые действия аж до 2026 года. И Москва, оказывается, хочет освободить Харьков, Запорожье и Днепропетровск.